Бажаю здоров'я! Це БалацькийІван. У відео про ретрит для ветеранів прилетів такий комент. Дякую за ваш коментар. Весна, весна. Щиро сподіваюся, що наступним вашим кроком буде, коли ви зайдете в ресторан, зберете всіх людей і скажете їм: ану всі додому, не відпочивайте, не розважайтеся, бо ж війна не закінчилася. І тоді поділіться цим відео з нами, розкажіть, як ви це зробили. А ми намагаємось витягнути хлопців з ізоляції, допомогти своїх, таких самих ветеранів, щоб вони не почувалися самотніми. Я особисто бачив, як людина, що приїхала до нас, спершу просто сиділа мовчки, десь в стороні за декілька метрів і дивилась, що робиться. В кінці він підійшов, подякував, трошки поділився своїми переживаннями, своїми якимись болями. І ми побачили, що воно працює. Перед тим, як писати такий коментар, подумайте ще раз. Може, мають право ветерани відпочити? Вони повернулися з війни з важкими травмами, ампутаціями. Вони кожен день дзвонять побратимам, забирають допомогу, возять волонтерку. І ви їм кажете, що для них війна закінчилася. Вони кожен день бачать цю війну у дзеркалі. Тому давайте будемо уважнішими один до одного. Ці хлопці і так віддали все, що могли. І зараз наша справа підтримати їх тут, удома.